Привіт всім! Сьогодні розкажу вам про свій токарний. Значить, токарним я користуюсь вже 2 роки. Це модель Powermatic PM2014. Модель появилася в 2022 році на ринку міжнародному, і в Україні вона появилася в 2023 році. І саме в 2023 році так вийшло, що я його придбав, цей станок. Сам станок відноситься, ну, ділери його відносять до класу міді, тобто середній. Є міні-станки настільні, є міді, як цей середній, і є клас large, тобто великий. Ну, це не зовсім правильно. Один американський токар сказав про цей станок, що це, він вірно сказав, це станок перехідний клас від класу міді до класу large. Тобто до класу міді, до середнього його віднести не зовсім було б коректно, тому що станок завеликий для такого класу. Значить, про сам станок, про параметри. Ви, якщо хочете точно дізнати всі параметри, всі нюанси, краще зайти на сайт виробника Powermatic, і там є мануал, тобто інструкція там в PDF, можна все почитати, подивитися. От, бо деякі дилери наші особливо, вони не зовсім коректно там указують дані, параметри. Зараз я швидко розкажу тут, що до чого. Тобто назва станка 2014, це означає те, що між центрами можна обробляти заготовку 20 дюймів, і це десь 514 міліметрів. І максимальний діаметр обработки, скажімо, тарілки або чаші буде 14 дюймів, тобто 360 міліметрів. Мощность токарного 750 Вт, тобто одна кінська сила. Цієї потужності цілком вистачає для любих проєктів, які можна тільки зробити на цьому токарному. Тобто виробники, вони прораховують потужність, що на ньому будуть робити люди, які будуть масивні заготовки. Тобто потужності вистачає. Також тут стоїть уже частотний перетворювач і зміна обертів, регулювання обертів, воно відбувається пультом керування. Ось тут він. Три шківа, три положення шківа.
Ну і там відповідно оберти. Тобто там від мінімальних і до максимальних, які вам потрібно. Я працюю в основному на середньому положенні шківів. Якщо дуже масивні заготовки, я ставлю на перший. На третьому положенні шківу я не бачу сенсу працювати, там дуже великі оберти. І найбільшу потужність станок видає на першому положенні шківа. Значить, станки ці роблять в Тайвані для американського ринку. Весь станок, абсолютно всі розміри, всі параметри, все дюймове. Окрім різьби на шпінделі. Тут різьба вже йде під дорослий патрон М33 на 3,5. Тобто всі патрони всіх виробників світових, всі сюди підходять. Патрон, так само, як ви покупаєте циркулярку, скажімо, циркулярка йде без ріжучого інструменту, тобто без диска. Патрон ви докупаєте вже такий, як вам потрібно. Станок лише комплектується заднім центром, зубчатим центром чотирьохзубцовим і планшайбою, тобто фейсплейт. Також це підручник я вже сам робив. Підручник тут йде 8-дюймовий, тобто 200 мм. Я ним користуюсь, коли якісь маленькі дуже заготовки. Ну, це в мене саме ходовий. Так, що ж ще про станок? Дивіться. Є, ну, це у всіх поверматиків, у джетів, є така тут типу поличка для інструмента, де можна положити ключ. Це ключ, яким затягують заготовку з планшайбою. Шопел, яким вибивають центр або ну, задній, або там на задній бабці центр, або поводковий цей центр. І там інші там пристрої. По параметрам я вам розказав, тобто це станок, перехідний клас від класу MIDI до класу Large. Вага його 83 кг. Додатково до нього продається станина. У нас її не продають на ринку, я бачив на інших сайтах. Вона не чугунна, вона просто зварена із металевих частин, коштує вона недешево. Можна зробити так, як я зробив. Тобто встановити це чугунна станина від промислової швейної машинки, фанера далі там міліметрів 30, і все, вона стоїть на цьому столі. Цей станок стоїть міцно, там ще можна положити туди мішки з піском або заготовки, щоб зменшити вібрації і таке інше.
Ну, ще до нього, до цього станка, як опція, там іде так званий подовжувач кроваті. Подовжувач кроваті, тобто самої станини. 330 мм, там 13 дюймів. Його можна встановлювати з двох положень. Можна установити його, подовжити станину. Тоді заготовка буде у вас 817 чи 14 мм, тобто на ножку стола або якусь на балясину. Якщо ви його установите на нижній отвори, тоді можна збільшити діаметр обробляємих заготовок до 20 дюймів, тобто 512 там міліметрів приблизно. Але там є свої нюанси, трошки пізніше розкажу. У нас їх, опять же, у нас їх не возять, ці девайси на наш ринок. Ну, не знаю, десь заказувати їх. Коштує цей подовжувач кроваті 330 там, з копійками доларів, плюс доставка, і вага його там 13 кг десь іде. Не знаю, чи є сенс його оттуда перти. Це вже ви самі вирішуєте. Так, про параметри я розказав вам. Ну, тут нічого складного нема, тобто, як у всіх паверматиків. Тут відкривається такий лючок. Коли вам треба змінити положення ремня, просто ослабляєте, підняли, зафіксували і працюєте далі. Тут є такий маховик або штурвал, яким постійно треба користуватись, коли ви накручуєте, змінюєте патрон або з масивною заготовкою. Не руками накручують, а саме притримуючи заготовку, ви обертаєте цей маховик, і у вас заготовка находить на різьбу, і тоді ви різьбу не пошкодите. Пульт керування дистанційний, його можна переставляти, він на магнітах, можна переставляти в любе положення. Ну, мені зручно, щоб він тут, я станок маленький, невеликий, дотягуюсь до нього в будь-який якийсь там нештатний там момент, якщо треба виключити, включить, виключить. Значить, зараз вам трошки розкажу про те, що не розказують дилери і блогери. Хоча у нас, я не знаю, у кого у нас ще є такий станок. Мінуси, які мінуси? Мінусів, в принципі, немає ніяких, за виключенням одного. Дивіться, тут є замок, який фіксує шпіндель, що вам треба відкрутити патрон там.
І на валу, на шпонки одіто спеціальне кольцо фіксуюче з двома прорізями. Воно фіксується на валу маленьким гужоном під ключик 2 мм. І от така от біда саме в цій моделі, я вже пізніше потім знайшов там на форумах, це все обговорював і на Ютубі є майстри показували. З часом, через якийсь час, відкручується тот болтик, і ця фіксуюча шайба, цей диск, він починає там звеніть потрошку. Такий цокаючий звук виходить. Ну, це не є проблема, це, скоріш всього, така невеличка недоработка. Інші болти, які фіксують шківи на валу, вони з капроновою вставкою зроблені. Тобто вони захищені від відкручування, якщо там вібрація там, або ще там якась причина. Цей гвинт чогось вони зробили без цієї вставки. Як викручуються майстри? Можна розібрати все це діло, витягнути, але це дуже довго. Довго і не факт, що він у вас не відкрутиться потім. Я зробив так, як роблять ці майстри. Тут є резинова така лядочка, майданчик. Просверлюють прямо напротив вала. Я просверлив на 6 сверло. Правда? На 6 отвір, можна на 8, на 10. Просверлюють обережно. Відкривають лядочку. І далі подовженим ключиком 2-мм шестигранним фіксують на валу ту шайбу з двома прорізями. І все. І проблема ця вирішена. Це єдиний, по суті, це єдиний недолік, який от в цій моделі. Ну, це не недолік, це, скоріш за все, просто при зборці можна було зробити якийсь самоконтрящийся туди болтик, і все було б чітко. Більш недоліків немає ніяких. Я їх не виявив просто. Тобто все зручно, все рухається, все чітко, все фіксується. Потужності вистачає з головою. Тому що виробники станків, не тільки Powermatic, інших виробників відомих, вони прораховують це все діло. Тобто потужності 750 Вт на кінська сила вистачає з головою. Нікому не вірте, що він слабий, що він там. Я на ньому робив заготовки, я не знаю, по скільки там їх кілограм було, діаметром 360 мм, ну може кілограм 20, 30, може до 40 доходило, вони зелені. Ну, тобто вологі. Все вистачає. Велику роль грає також швидкість різання. Я трошки пізніше потім в окремому відео розкажу вам про неї. Так, зараз я вам розкажу трошки про неполадки, які бувають. Ну, це железяка, ви ж розумієте. В будь-якому крутому механізмі, який він там не був крутий, бувають якісь такі неполадки. Навіть в переліку неполадок в інструкції до цього і іншого станків є такі ціла таблиця, що робити, якщо там то-то, то-то і то-то відбувається.
Із-за неполадок, це, скоріш за все, ну, не неполадки. Ну, перша неполадка я вам розказав, да? Як фіксувати ту шайбу з прорізями. Друга неполадка, кнопка включення, вона не завжди спрацьовує. Тобто є сенс приблизно, якщо ви кожен день користуєтесь, є сенс раз в 2-3 місяці, може і частіше, розбирати коробочку і просто продувати від пилі. Продувати від пилі, пиль туди все одно, коробка досить герметична, але все одно якось тут якимось чином вона може туди попасти. Пиль, дерев'яна пиль від абразивів, пиль від сталевої шерсті може проникати. Ви видуваєте все. Кнопка, ви дуже часто не користуєтесь, там сотні тисяч включень-виключень. Тому це механізм, розумієте? Може бути за перепада вологи там якісь недоліки в цій кнопці. Можна кнопку контакти, то есть які проводки туди підходять, отверткою просто попідтягувати. Вона від вібрації теж, вібрація йде ж по всьому станку. Може трохи ослабнути від вібрації. Кнопок цих немає, кнопки є і в Америці продають, на eBay їх продають, на різних сайтах, там дивіться. Ну, так можна про запас собі її взяти. У мене теж були такі випадки, і не тільки в мене. Тобто, якщо у вас такий станок з'явився, або джет з'явився, там виробник один і той же, є сенс на Фейсбуці зайти в групу, вступити, група там називається, наприклад, там Powermatic Lathe Owners, тобто власники станків Powermatic. І там в цих групах ви отримаєте просто вичерпну інформацію по будь-яким нюансам, якимось поломкам, дефектам цих станків. Ніякий дилер не в Україні, ні будь там де за кордоном, нічого не пояснить, тому що вони в них не працюють. За станком, щоб за станок за якісь відповідати, якісь недоліки, якісь ремонти, треба на ньому працювати. Працювати і трошки шарити в механізмах оцих. Значить, продувати регулярно надо, продувати також. Я продуваю після кожного користання. Кожного користання продуваю повністю. Кровать, голову, передню, задню бабку, частотник знизу, тут є теж такі вентиляційні отвори, сам двигун, патрон. І всередині теж, бо всередині іноді теж затягує туди опилки. Ну, більше ніяких мінусів немає. Це такі От два моменти. Це пульт керування, який треба доглядати. Це навіть не мінус, тому що дуже часто ці включення-виключення. Робота токарного станка по дереву: включив-виключив, включив-виключив. І оці всі включення-виключення, їх, я кажу, їх буває сотні тисяч за день, я вже не кажу за рік. Так. Особливості даної моделі. Зараз вам розкажу по поводу цього подовження кроваті. По поводу цього подовження кроваті. Це йде як опція. Тобто ви купили станок, ви подивились, вам підходить він по параметрам, все, і діаметр, і довжина. Ну, захотіли точити трохи довше заготовки. Купуйте подовження кроваті. Bed Extension називається. Встановили, все, користуйтесь. Тоді захотіли точити вже чашу не 360, а 500 мм. Устанавливаєте його в нижнє положення. Вам треба голову, тобто передня бабка, вона теж має такий рычаг фіксуючий. Її можна здвигати в любе положення тут. Ви здвигаєте її сюди в самий край, знімаєте задню бабку і робите величезні там діаметри. Також до того подовження кроваті йде спеціальний така вставка, тобто банджо ви переставляєте також з підручником, переставляєте вниз на цю вставку. І є тут така проставка, щоб підняти підручник уверх, щоб ви зручно вам було користуватися. Але тут виникає інша проблема. Масивна заготовка дуже, да, пів метра діаметром, я не знаю, яка там його буде висота, там вага, я взагалі мовчу. Такі заготовки краще підтримувати, завжди я кажу вам, краще підтримувати заднім центром. Але задній центр ви не поставите туди ніяк. Вам треба знову шукати якусь проставку, щоб підняти бабку на рівень з центром вашого станка. Я бачу, у деяких моделей Powermatic такі проставки є, тому що ця опція є не тільки в цій моделі, є і в більш масивних, великих станках. Є така опція і у Лагуни, тобто задню бабку вони піднімають на уровень з центром передньої бабки. У нас їх, опять же, не продають. І як тут викручуватися, я не знаю. Ну, це не дуже просто зручно, не дуже весело працювати з такими масивними заготовками без підтримки заднім центром.
Таку опцію є, така опція є не тільки в Powermatic, є в інших станків. Це можуть бути і бокові розширення кроваті, тобто ви поворачуєте голову на, ну, скажімо, на 45 градусів сюди в сторону. І також робите масивні заготовки, тут у вас підручник на цій, але ж опять же підтримки з заднім центром немає. Тобто це така, ну, маркетинг такий. Ви покупаєте станок вроді маленький, але потім докупаєте до нього всі ці приладдя, ці девайси, щоб збільшити діаметр обробляємих, ну, чаш, там, тарілок. Але я ж кажу, краще все ж таки взяти, якщо у вас є спокуса робити дуже великі там діаметром і висотою предмети, краще брати і дуже великий станок. І не вестися на вот эти всі, тобто зробити із станка міді, з настольного зробити станок ларж, не дуже воно весело виходить. Так, про особливості я вам порозказував. Тобто все чітко, все фіксується, все рівно. Так, і тепер зараз про догляд за токарним розкажу. Регулярно я його, як вам кажу, да, продуваю, повністю все видуваю компресором. Потім час від часу продутий патрон, не, ось, типу ВДшки, там це пітон якийсь. Наношу його в патрон сюди, включаю на невеликі оберти, і смазка сама розлітається, тобто смазується таким чином патрон. Є смазку, продають силіконову, вона така там суха, продає Аксмінстер, можливо, ще хтось продає, ну, в мене її немає, я користуюсь цим. Регулярно також, особливо, коли ви часто працюєте з зеленою деревиною, з дуже вологою. Саму кровать, поверхню кроваті треба змащувати воском. Воск не бджолиний воск, а воск меблевий. Він там є і з карнаубським воском, і бджолиний з карнаубським. Він такий пастоподібний. Ви знімаєте банджо, знімаєте задню бабку, намазуєте це все діло. І там через час якийсь висох і все. Так він захищатиме від абразивів, навіть не від абразивів, а від самої вологої цієї стружки. Також під час роботи, ви бачили відео мої, да? Я завжди ложу на кровать ложу фанеру. Тобто витяжка хоч і працює, все одно частина якихось абразивів попадає на кровать. Це не дуже добре для токарного, тому що ви починаєте совати банджо туди-сюди і задній центр все це абразивами шліфуєте поверхню.
І ще один важливий момент. Для чого в цьому токарному зробили так, щоб бабка передня здвигалась сюди? Це взагалі, ну, не зовсім для того, щоб ви користувалися зручно оцею подовженням кроваті. Тобто ви поставили в нижнє положення і обробляєте великі там заготовки. Зараз я вам покажу. Про це мало хто говорить, тому що цим мало вообще хто користується. І тут трошки інший нюанс. Дивіться. Якщо ви робите чаші закритого типу або глибокі чаші, є такий момент, коли болгач, тобто різець для чаш, їм незручно працювати в цьому місці. От нема в мене чаші під рукою. В місці переходу стінки в дно. Ви починаєте проходити, і у вас виходить рукоятка вже впирається в кровать. Вам треба пустити її нижче, але цього не дає кровать сама. Це 55 градусів, да, болгач? Це болгач 65 градусів мікрофаска. І використовують в цьому випадку використовують мікрофаску або використовують скрепери. Ну, хто користується тільки БГ, тобто вам проще здвинути сюди, зняти бабку задню, здвинути сюди з заготовкою примерно до половини, може і більше, здвинуть передню бабку і користуватися зручно. Тоді вам не буде заважати ні кровать, ні будь-якісь там ще там деталі станка. І ви зручно все попроходите, видалите непотрібний там матеріал вам і набагато зручніше так працювати. Саме для цього і зроблена ця функція, що передню бабку можна змістити сюди. Також не зайвим буде зробити такий типу короб або купол і підключити витяжку. Тобто при шліфовці, щоб весь абразив у вас улітав подалі від токарного. Можна просто, я бачу, майстри просто на якихось резинках цепляють сюди вниз шланг від витяжки, рукав. Абразив в основному всі вони вниз летять і воно все витягує. Що докупити до цього токарного, я вже розказував, отут буде підсказка, в якому відео, тобто які приладдя ще докупити до токарного, щоб працювати і робити там зручно там різні проекти.
Так, ну, в принципі, на сьогодні у мене все. Якщо вас влаштовують параметри цього станка, якщо у вас нема спокуси робити здоровенні якісь такі чаші, там, сосуди і таке інше, варто брати цей станок. Цей станок можете його взяти, і він буде вам служити все життя. Можна взяти його, к примеру, якщо ви десь там їдете, він розбирається на 4 части за 2 хвилини. Зняли передню голову, задню бабку, банджу, все, положили в багажник, поїхали десь на дачу, поробили, погрузили, і в майстерні він у вас знову. Станок хороший, станок вартий своїх коштів. Всі узли, всі деталі зроблені якісно, зручний в користуванні. Поэтому дивіться, коштує, звісно, не дешево. На сьогодні в мене все. Якщо відео сподобалось, підписуйтеся, далі буде.